То що ж все-таки всередині в цього турецького безпружинного матраса, який можна скручувати і вакуумувати? Взяв з собою каталог, давайте подивимось разом. Моделька називається Sirius, це самий простий, самий бюджетний, в розмірі метр шістдесят на два, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось він, матрасик Sirius, матрасик Sirius. Навантаження сто сорок кілограмів на спальне, висота матраса двадцять два сантиметри. І тут іде багатошарове безпружинне наповнення. Найважливіший шар — це ось шостий. High Density H R Foam. Можете зупинити, прочитати. Суть в тому, що це самий щільний шар, який забезпечує довготривале використання цього матраса і те, що він не буде у вас просідати під регламентованим навантаженням. Ну а далі вже йдуть шари більше для комфорту. П'ятірочка у нас це е, піна, просочена аргановою олією, четвірочка бавовняна повсть, повсть, знову невеликий шар High Density, фібра, ну і тканина, е, зйомний чохол. Нижня частина матрасу, вона буде жорсткіша, там немає скільки слоїв, щоб е, максимально зробити комфортним спальне місце. Але цей матрас не потрібно перевертати, можна спати весь час на одній стороні, якщо ви витримуєте вагове навантаження. Також дуже раджу матрасик Breeze. Він на мене, як на мене, трішечки більш комфортний, хоча наповнення, ну, майже ідентичне. Єдине, що там піна не аргановою олією просочена, а екстрактом алое. Ось дивіться. Матрасик Breeze, ціна його тринадцять дев'ятсот. І він так само у нас є в каталогу. Так само, а тут уже сто п'ятдесят кілограмів навантаження, двадцять два сантиметри. Тут набагато більше шарів зверху над основним. Основний шар е, поліуретанова піна, ну, по суті, це те саме. І додаткові шари зверху. Е, і оця ж піна алоє вера. Він за рахунок своєї глибокої прошивки чехла, за рахунок того, що там шарів більше, він, як на мене, на мою думку, комфортніший, ніж Sirius, а коштує всього на тисячу гривень дорожче. Ці всі матраси, а також інші моделі турецьких безпружинних матрасів мають безкоштовну доставку по Україні, оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку. Якщо цікавить підібрати такий матрасик, пишіть в описі до відео телефон для зв'язку, а на сайті soloha.ua можете про них більше почитати.